Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Цієї ночі кілька російських шахедів перетнули кордон із Польщею під час масованої ракетно-дронової атаки по Україні. Прем'єр Туск заявив, Польща збила чотири з дев'ятнадцяти російських дронів. Військові додали, збивали БПЛА вперше. Розпочато операцію з їхнього виявлення, ідентифікації та нейтралізації. Як повідомляє видання Polsat News, російський дрон пошкодив житловий будинок та автомобіль у селі Вирики, це Влодавський повіт Люблінського воєводства. Поліція, прикордонники та пожежники Польщі були приведені в стан підвищеної готовності по всій східній Польщі. Як Варшава і світ відреагували на порушення Росією повітряного простору однієї з країн НАТО? Далі.
З екстреного засідання Кабміну розпочався сьогодні ранок у Польщі після першої нічної атаки російських дронів на територію країни. Перед засіданням уряду прем'єр Дональд Туск провів нараду з міністрами, відповідальними за державну безпеку. Уночі під час чергового удару російських загарбників по Україні значна частина дронів перелетіла кордон і продовжила рух у повітряному просторі країни НАТО. Прем'єр країни Дональд Туск підтвердив атаку вночі через соцмережі, але висловився обережно.
Триває операція, пов'язана з численними порушеннями польського повітряного простору. Військові застосували зброю проти цілей. Я постійно контактую з президентом та міністром оборони. Отримав безпосередній звіт від оперативного командувача.
Оперативне командування Збройних сил Польщі підтвердило напад і відкрито згадало у дописі росіян, що повітряний простір країни порушили саме російські безпілотники. У повітря підняли авіацію країни, а також літаки союзників по НАТО – Нідерландів, Румунії та Угорщини. Частину Б П Л А збили.
Внаслідок сьогоднішньої атаки Російської Федерації на територію України сталося безпрецедентне порушення польського повітряного простору об'єктами типу дрон. Це акт агресії, який становить реальну загрозу безпеці наших громадян.
Під час атаки закрили повітряний простір над кількома аеропортами. Йдеться про Жешув, через який Україні надходять військові поставки, обоє повітряних воріт Варшави, а також летовище в Любліні. Причиною оголосили незаплановану військову діяльність, пов'язану із забезпеченням державної безпеки. Найбільшої небезпеки, за оголошенням польського командування, зазнали Підляське, Мазовецьке та Люблінське воєводства. Громадян закликали не виходити на вулицю, а вранці польські вояки повідомили, що було знайдено перший пошкоджений Б П Л А в Люблінському воєводстві. Уламки впали на приватний житловий будинок, пошкодивши дах та припаркований поруч автомобіль. На щастя, жертв і постраждалих немає. Точну кількість дронів, що залетіли, а також скільки з них збито і скільки впало, обіцяють повідомити пізніше. Міністр оборони Польщі повідомив, що Б П Л А було більше десяти. Із закордонних публічних осіб першим відреагував американський конгресмен Джо Вілсон.
Росія атакує союзника по НАТО Польщу іранськими дронами всього за тиждень після того, як президент Трамп прийняв президента Навроцького в Білому домі. Це акт війни, і ми вдячні союзникам НАТО за їхню швидку реакцію на неспровоковану агресію військового злочинця Путіна проти вільних і працьовитих народів. Путін заявив, що Росія не знає кордонів. Вільні та процвітаючі нації навчать Росію, що таке кордони.
Президента Сполучених Штатів Дональда Трампа журналісти питанням про російські дрони у Польщі заскочили, коли господар Білого дому виходив із ресторану. Він уник відповіді.
I haven't, uh, I haven't even thought about that. Thank you all very much. Have a good time. Thank you all.
Тим часом польська влада повідомила про ситуацію генеральному секретареві НАТО і Держдепартаменту США. А польських резервістів тероборони у дев'ятнадцяти воєводствах попередили, що їх можуть терміново викликати. Одні з них ближче до східних кордонів в разі потреби мають з'явитися на збір упродовж шести годин, інші – протягом половини доби. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Вероніка Бойко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Навмисним та найсерйознішим порушенням повітряного простору держави Є С з боку Росії назвала події минулої ночі у Польщі очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. Єврокомісар із питань оборони Андрюс Кубілюс закликав терміново створити стіну дронів вздовж всього східного флангу Є С. А лідер литовських консерваторів, колишній міністр оборони Литви, заявив, після вторгнення російських дронів НАТО має хоча б частково закрити небо над Україною. Тим часом джерела агентства Reuters в НАТО повідомили, в Альянсі вторгнення російських безпілотників не розглядають як напад. Президент Польщі Кароль Навроцький готує спеціальний брифінг. Між польською владою та союзниками тривають консультації. Польський прем'єр Туск заявив, атаки на Польщі не було, а була масштабна провокація. Причин для паніки немає.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO i dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuację traktują bardzo poważnie.
Це перший випадок, коли російські дрони були збиті над територією країни НАТО. Всі наші союзники ставляться до цієї ситуації дуже серйозно. Ми оцінюємо наслідки і майбутні потреби.
Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar.
Ніхто не сумнівається, що мусимо готуватися до різних сценаріїв.
Yy, oczywiście trwają poszukiwania szczątków zestrzelonych dronów.
Перший іспит складено. Плани, підготовлені на такий випадок, працюють.
Yy, powoli otwieramy lotniska.
Немає підстав для паніки. Життя триває.
Zamknięcie lotnisk nie było spowodowane zagrożeniem atakiem na lotniska, ale było wymuszone sytuacją.
Ми будемо інформувати громадян про всі події, щоб вони мали повне розуміння, що відбувається.
Польща продовжує шукати уламки російських безпілотників, які сьогодні масово залітали в її повітряний простір. Уже щонайменше сім дронів знайшли і уламки ракети. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ Польщі. А до нас зараз приєднується Марія Гурська, керівниця Слава Т В, української редакції польського національного мовника Ті Ві Пі. Пані Марія, добрий день.
Доброго дня.
Як Польща, героям слава, як Польща сприйняла е, цю атаку?
Слава Україні!
Це вже не вперше безпілотники залітають в повітряний простір, але щоб так багато і так глибоко, і що довелося навіть їх збивати, ну це подія.
Справді, це подія, і ми, як українська редакція польського національного мовника, чесно кажучи, відчули її одразу ж і всю серйозність ситуації. Ми почали моніторити передусім е, українські е, відкриті джерела, е, телеграм-канали е, інформаційні, які е, аналізували радари і оперативно повідомляли, де знаходяться дрони, які масово залетіли, російські дрони у Польщу з Росії і з, перепрошую, з території України і з території Білорусі. І, власне, ми були першим медіа, яке, чи не першим медіа, яке повідомило про це у Польщі, яке давало оперативно інформацію про те, що відбувається, і дало також зведення цієї заяви оперативного командування Збройних сил Польщі про те, що в небі, власне, в повітряному просторі перебувають дрони російські, про те, що піднято військову авіацію Польщі і союзників. Це ми повідомляли і оперативно стежили і за реакціями в Україні. І, чесно кажучи, було таке враження, що взагалі не спить, не сплять всі українці Варшави і польських великих міст, бо, звісно, мешканці прикордонних містечок Польщі теж не спали, але з інших причин, тому що вони просто чули ці звуки авіації, теж повідомляли про це у своїх соцмережах. І, ну, що можна сказати, що відомо на зараз, ми знаємо, що е, наразі точно іще не можемо підсумувати, так, скільки саме дронів залетіло, місця їхнього потрапляння, дрони, їхні уламки розшукують, але вже точно відомо, що е, дрони потрапили у такі містечка, як Біла Підляська коло Любліна, або село Варики Воля неподалік кордону з Білоруссю, де дрон впав просто на житловий будинок і пошкодив дах цього будинку і авто. Це дуже активно обговорюється і на урядовому рівні, на рівні президента. Ми вже чули реакцію президента Польщі, польського уряду, прем'єр-міністра Польщі. Також збирається сьогодні Польська рада з національної безпеки та оборони, яка буде це обговорювати. Чекаємо також реакції НАТО, яка, як саміт якого збиратиметься сьогодні на тему, власне, цієї російської атаки на Польщу, і буде обговорювати потенційні рішення. І також чекаємо, і вся Польща чекає реакції від Сполучених Штатів як від глобального лідера, які повинні сказати своє слово. Якщо говорити про реакції в польському суспільстві, очевидно, як в кожній країні, тут є люди мудрі і не дуже, але мудрих, на щастя, як на мій погляд, більше. І ми бачимо, звісно, коментарі про те, що це Україна втягує Польщу у війну і що, власне, це Україна в усьому винна. Але ці коментарі, очевидно, підігріваються російськими тролями і ботами. І це виглядає як така спланована інформаційна хвиля російської пропаганди та дезінформації. Але експертне середовище і активні громадяни пишуть про те, що, власне, Україна є надійною союзницею, партнеркою Польщі. Тут можна зацитувати координатора програми Східної Європи Польського інституту міжнародних відносин Даніеля Шеліговського, який також часто буває в нашому етері, який пише в своєму Ікс про те, що речі потрібно називати своїми іменами, що ворогом Польщі є Росія, а не Україна, що Україна є союзницею, яка чинить героїчну відсіч, і це дружня країна, якій просто потрібно більше зброї, щоб захистити і себе, і Європу. І це зараз є спільним завданням і для Польщі, і для європейських країн. Можу також сказати кілька слів, щоб я тут порадила нашому українському суспільству, тому що я теж отримую коментарі від моїх друзів, які часто дивують мене або здаються мені дещо інфантильними чи незрілими, коли ем, е, люди говорять про те, що, власне, от нам блокували кордон, розсипали зерно, не збивали дрони над Україною, от тепер і в Польщу прилетіло. Не можна так говорити. Росія розраховує на наш страх і роз'єднаність, і ми мусимо пам'ятати, що Польща – це, по-перше, країна НАТО, яка приймає рішення колегіально з союзниками, але водночас це надійна партнерка і союзниця України. По-перше, той дипломатичний, власне, дипломатичний наступ Польщі, якщо можна так сказати, на е, Європу, на об'єднаний демократичний світ з тим меседжем, що Україні потрібно допомагати, потрібно більше зброї, потрібно більше засобів, потрібно концентруватись на Україні, на євроатлантичній інтеграції України. Те, що я сьогодні продовжую чути від польських дипломатів, відповідальних лідерів, які мають міцні зв'язки з Україною. Вони всі на цьому наголошують на європейських майданчиках і також в Сполучених Штатах. Це наші надійні союзники. Треба також пам'ятати, що Польща прийняла рекордну кількість українських біженців, продовжує приймати їх і сьогодні з міст, які продовжує обстрілювати Російська Федерація, відкрила двері і свої серця нашим українським тимчасовим воєнним мігрантам.
Так, пані Марія, я думаю, що люди, люди мудрі, як ви згадали, вони не сумніваються в тому, що Польща та Україна мають бути країнами-союзницями, партнерками, підтримувати одна одну, тому що ми маємо спільного ворога.
І ці двері і серця залишаються відкритими і сьогодні.
Дякую вам, що ви поділилися із нами реакцією, власне, з самої Польщі на те, що цієї ночі відбулося. Це була Марія Гурська, керівниця Слава Т В, української редакції польського національного мовника Ті Ві Пі.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.